Епопея суперечок скінчилася. У Квасилові нарешті визначилися, коли відзначати День селища. Безпрограшна серія. Рівненський Верес у Києві не поступився столичній Оболоні.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Словесний конфлікт закінчився смертю. Інцидент стався у Дубровиці. За даними слідчих, напередодні вдень до місцевого жителя додому прийшли троє чоловіків. Під час вживання алкоголю у них виник словесний конфлікт, після якого близько 18-ї години гості пішли. Однак того ж дня майже опівночі вони повернулися. Зайшли у незамкнений будинок, стягнули 46-річного господаря з ліжка на підлогу та почали бити руками й ногами по голові і тілу, а потім пограбували. Від отриманих травм чоловік помер.
До злочину причетні троє дубровичан 30, 19 та 15 років, які і раніше потрапляли в поле зору правоохоронців за вчинення адміністративних правопорушень, а найстарший і неповнолітній мали судимість. Їх усіх слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Учора, 3 листопада, суд обрав їм запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 діб.
Смертельна ДТП на Рівненщині. Автопригода сталася сьогодні на трасі Київ-Чоп у селі Синів. За даними слідчих, водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та наїхав на відбійник. Як наслідок, кермувальник легковика загинув на місці. Слідчі відкрили кримінальне провадження.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Внаслідок ДТП на Сарненщині постраждала дитина. Автопригода сталася у Старому Селі. Поліція на місці події встановила, що водій мотоцикла, 24-річний житель села Дроздинь, допустив наїзд на 9-річного місцевого мешканця, який раптово вибіг на проїзну частину. Внаслідок ДТП малолітнього із травмами голови медики госпіталізували. Триває досудове розслідування.
Водій двоколісного, який попередньо був тверезий, не постраждав. У нього також відібрано зразки крові. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Нарешті визначилися. Рік у Квасилові вирішували питання щодо дати відзначення Дня селища. На вибір було три варіанти. Який день все ж обрали та чи всіх місцевих влаштував цей варіант? Дивіться далі у сюжеті.
Попри майже рік суперечок, у Квасилові все-таки дійшли згоди щодо відзначення дати Дня селища. Раніше його святкували 12 липня, однак уже з наступного року ця дата зміниться на 29 червня. За словами старости селища Віти Кисільової, основною причиною таких змін став перехід країни на новий календар. Адже саме після цього, як розповідає староста, чимало квасилівчан стали звертатися до місцевої влади із проханням змінити дату відзначення Дня селища.
Зі зміною закону України про працю, коли змінилися наші державні свята, вже квасилівчани почали звертатися до представників влади, щоб призначили дату відзначення селища Квасилів за новоюліанським календарем 29 червня.
Однак не все вирішувалося так одноголосно, як могло здатися на перший погляд. Такі зміни сприяли появі суперечок у середині селища. Погляди місцевих щодо дати святкування розходились. У когось за релігійними переконаннями, у когось за власними. Віта Кисільова розповідає, отримувала чимало звернень як від місцевих, так і від настоятелів церков із пропозиціями обрати той чи інший день.
Самі перші активні у нас це молодь, і вони проявили ініціативу, аби відзначали День селища Квасилів у неділю. Тобто, щоб це був вихідний день. Також надійшли звернення від настоятеля Петропавлівського храму і прихожан Православної церкви України, які ініціювали, аби відзначення Дня селища Квасилів було не 12 липня, а було 29 червня.
Однак остаточне рішення встановило голосування на одній із веб-платформ. Сама ж староста наголошує, нова дата не пов'язана із релігійним святом. І найголовнішим у виборі дати було голосування самих жителів Квасилова.
І оскільки були такі протиріччя щодо відзначення, хтось ініціював так, інші так, було ухвалено рішення провести опитування. Більшістю голосів було проголосовано за 29 червня.
Самі ж місцеві спільної позиції не мають. Хтось радо підтримує нову дату, здебільшого із релігійних міркувань, бо не хоче мати нічого спільного із УПЦ МП.
Звісно, підтримую. Ну, якщо це не разом з Московським патріархатом, то, звісно, лучше хай буде по-нашому, по-українськи, так як положено, щоб воно було.
Як правильно змінили дати церкви, Ну так воно все потягнуло все за собою. І я так думаю, що це так вірно. Я підтримую, значить, ми йдемо в ногу із нашим сучасним світом.
Інші ж проти такого рішення, однак на камеру це майже не коментують, ймовірно, через іншу релігійну позицію.
Не підтримую.
А чому?
Не знаю. Хай би було, як було, десь все.
А деякі до дати святкування Дня селища ставляться нейтрально і проблеми в зміні числа не бачать.
Та мені, в принципі, це влаштовувало, та й це теж влаштує, раді Бога.
Тобто для вас не сильно принципово, так?
Ні.
Я навіть не задумуюсь, не задумувалася, чесно.
Тим не менш, попри суперечки та розбіжності, рішення про дату відзначення селища Квасилів саме 29 червня прийняте. Останню крапку у ньому поставили депутати міськради, які одноголосно підтримали запропоновану дату на сесії. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Знай наших. Березнівчанин Дмитро Кондратюк став чемпіоном Європи серед молоді з важкої атлетики. Український спортсмен змагався у вазі до 81 кілограма у віковій категорії Ю-23. У поштовху український важкоатлет залишив позаду усіх суперників, зафіксувавши переможні 190 кілограмів та завоювавши золоту медаль. У ривку Дмитру підкорилися 144 кілограми, що стало підсумковим восьмим місцем. За сумою ривка та поштовху у Дмитра вийшло 334 кілограми. Це дозволило Кондратюку здобути ще й срібну нагороду у двоборстві. Додамо, що чемпіонат Європи проходив у Польщі з 26 жовтня по 3 листопада. Україну представляло 35 важкоатлетів. Після перемоги у Кубку України над Оболонню рівненський Верес поїхав у Київ, де зіграв матч 12-го туру УПЛ. За іронією долі, суперник знайомий, та ж сама київська Оболонь. Господарі після поразки у Кубку мали бажання взяти реванш на власному полі, а от чи вдалося – у матеріалі далі. Верес у порівнянні із кубковою грою зробив 4 заміни у складі. Тренерський штаб фактично повністю змінив атакувальну лінію, залишивши лише Руслана Степанюка. Саме від капітана прийшла перша небезпека у матчі. Втім, голкіпер господарів впорався як з першим ударом, так і з добиванням від Марко Мрвальєвича. Гравці Оболоні також не цуралися пробивати здалеку, втім, або не потрапляли в ціль, або їхні спроби ставали легкою здобиччю для Андрія Кожухаря. Верес, окрім удару на старті від Степанюка, у першій половині більше нічим не запам'ятався.
Розуміли, як Верес буде грати, тому що напередодні ми грали у Кубку України і бачили їх і сильні сторони, і слабкі сторони. Ми хотіли використати ці слабкі сторони. Десь нам це вдалося, але якість Якість останньої третини поля була не така, на яку ми розраховували.
Початок другого тайму за Оболонню. Гол з роздягальні міг забивати Черненко. Рівняни люб'язно дозволили пробити, але гравець гостей вибачив. Далі за справу взявся Верес. Рівняни створили кілька нагод, але реалізувати їх не змогли. Зокрема, хорошу атаку організували Дахновський та Гайдучик, які вийшли на заміни. Голкіпер Оболоні врятував. Відразу по тому Луан та Годя не розібралися, відправивши м'яч значно вище воріт. Не залишався без роботи і воротар Вереса, кілька разів по-справжньому вступаючи у гру. Одного разу підстрахувала стійка. Відтак за 90 хвилин матчу так і ніхто з команд забити не зумів. 0-0 у протистоянні Вереса та Оболоні. І це тоді, коли команді з Києва будь-що потрібно було перемагати.
Було створені моменти в одній і іншій в одну і іншу сторону. Ми мали декілька нагод в другому таймі непоганих, я би сказав, навіть хороших. І якби ми їх реалізували, то знову ж таки, це, напевно, реалізація. Якби ми реалізували, ми могли б сьогодні і розраховувати на більше.
Оболонь ще жодного разу за 9 матчів, зіграних між командами, не перемагала Верес. Більше того, на своєму полі кияни навіть не забивали у ворота рівненського клубу. Втім, саме у 12-му турі усім неприємним серіям хотіли кияни покласти край. Не вдалося.
Це була важлива для нас гра. І тому десь ми засмучені результатом. Але будемо грати, будемо рухатись уперед, будемо справляти цю ситуацію.
Нічиєю у Києві команда Олега Шандрука довела свою безпрограшну серію до 7 матчів у цьогорічному чемпіонаті. Востаннє рівняни програвали ще Поліссю 15 вересня. За час по тому було зафіксовано 5 нічийних матчів і 2 перемоги. У 13-му турі Верес вдома приймає львівський Рух, з яким останніми сезонами грає не надто вдало. Вадим Мороз, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.